Черговий морозний ранок на Донеччині ми починаємо з подорожі до наших захисників. Цього разу на Краматорський напрямок. Вдивлятися у темряву потрібно одразу усім пасажирам, адже на цьому маршруті вже були помічені ворожі дрони.
Тут можуть бути F P V-шки, так? Чи
Ждуни в основному.
часто знаходите?
Хлопці знаходять, вон чотири штуки, в'їхали теж на позицію. Чотири штуки подряд, то вони проскочили.
На щастя, проскочили без пригод і ми, і нас зустрічає затишний бліндаж екіпажу дронів-перехоплювачів тридцятої бригади. Хлопці якраз почали підготовку до робочого дня.
Да, провода подключить.
А в мене такого кота нема.
Присоединить бомбочку.
Це перший
Угу. Пропы под, под этот прикрутить.
За технічний стан дронів тут відповідає пан Євген. Він сапер. Має перевірити абсолютно усі пташки перед тим, як зійде сонце, адже потім може не бути часу. До речі, довго чекати рашисти не схотіли, і тільки-но на вулиці розвиднілося, здіймають у повітря свої еф пі вішки.
Наступний день тут часті гості, так? Угу.
А це означає перша на сьогодні ціль. Євген виносить коптер на вулицю. Перед екранами одразу двоє – командир відділення та безпосередньо пілот. Перший виконує роль штурмана, відслідковує, в якому квадраті російський дрон і куди летить. На жаль, еф пі ві вкрай складна ціль, тому з першого разу вполювати її не вдалося.
Ну що, F P V-шку дуже проблемно, та, знайти.
Ну да, вона ж не крило, що півтора-два метра. Блядь. Вчора півчаса шукав, шукав, так і не знайшли. Бачив, що в тому районі вона є.
Ну, тобто орієнтуєтесь в основному на перехоплення, та картинка і орієнтуєтесь.
Да, або по скаймапі, або по картинці.
Але сам дрон-перехоплювач можна повернути назад, на відміну від ударного еф пі ві, тому пілот скеровує Б П Л А додому. Тут сапер швидко міняє батарею і... Та ціль вже інша. Розвідка доповідає, у повітрі російська молнія. Наднебезпечний дрон літакового типу. Знайти його завдання із зірочкою, адже він білого кольору і легко маскується на тлі засніжених полів Донбасу. Але від гострого ока досвідченого пілота цей коптер сховатися не зміг.
Подорвалось над нею.
Є.
Прийом. Прийом, прийом. Я міраж подорвав.
Да, ну, трансляцію, трансляцію перебило сразу.
Плюс.
Цікаво, що на впольованій молнії був напис, адресований якомусь Олегу, який на так званому С В О втратив хрещеника. Якщо Олег бачить цей сюжет, то передаємо, помста не вдалася. Сама ж молнія, кажуть хлопці, приклад дешевої, але смертоносної зброї.
У них там в основному все ж як обично згинає палок, там якісь профільні труби.
Теж буває або пінопласт якийсь, або якийсь пластик. Зараз їх занадто часто почали пускати. Так як вони носять різні бойову частину, особливо небезпечно, це як Т М К.
Після вдалого полювання є час на короткий перекус. Якраз час обіду. За шефа сьогодні сам пілот, хлопець на позивний Рейвен.
Що у вас сьогодні на обід?
Вареники.
Угу.
Варенички, да?
Йому двадцять шість, сам з Черкащини, на фронті ще з двадцять другого року. Починав зенітником. А вже з кінця двадцять четвертого року, каже, перейшов саме на дрони-перехоплювачі. За цей час його екіпаж вже має чималий список уражених цілей.
Це що у нас було? Це ланцет був, зала була е- з приводу В два Ю, вроді теж ударний. Кажуть, що ударно-розвідувальний, скільки він коштує, не дивився. І це ще був скат.
Загалом майже три десятка збитих цілей, і за кожною успішною місією врятовані життя як українських військових, так і цивільних. Адже росіянам усе одно, в кого влучить їхній дрон. Аби ж хлопці могли продовжувати ефективно мінусувати ворожі Б П Л А, маємо можливість підтримати їхній збір. Нині дуже треба кошти на ремонт автівок та комплектуючі для дронів-перехоплювачів. Зробити донат можна за ку ар-кодом та номером картки на екрані. З Донеччини Єгор Ромахло, Олександр Чесноков та Сергій Марченко. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.